Друзі, привіт! Ви знаєте, нещодавно я у себе на фейсбук-сторінці перепостив матеріал сайту Т С Н точка ю а про правильний вибір продуктів. І був дуже серйозний ваш відгук, фідбек. Е, я тоді запропонував вам обрати страву на Новий рік, яку б я приготував у себе вдома. І ви знаєте, серед різних виробників курятини ви обрали нашу рябу. Були ще поради купувати домашню курочку, але ви знаєте, що зараз у бабусі на базарі можна знайти не курочку, а мороку собі на, на майбутнє, тому що не завжди курочки там продаються досить якісні. Ну, а на фабриках є все ж таки серйозний контроль якості, і після того, як ви м'ясо, ну, зварите, посмажите або в духовці запечете, то будь-які проблеми там зникнуть. От зараз я обираю, ну, за вашою ж таки порадою, продукцію нашої ряби, а готувати я буду салат з авокадо із грудки, який мені рецепт поділилася Наталія Підлісна, королева садів і городів. Так що, Наташенька, дуже дякую за неспокій, за небайдужість. От нам треба куряче філе. Тут, до речі, скидка сьогодні. Куряче філе. Як обираємо філе? Бачите, тут, тут гарно воно запаковано, тут, тут це не вакуумна упаковка, але все ж таки. А зараз ми підійдемо до відкритого м'яса, і я вам там далі розкажу. Мені треба куряче філе, а для іншого рецепту курячі крильця. Це інший, інший ролик. Дивимося дату виробництва, виробник, тут все зазначено. Ще чотири дні буде воно нормально зберігатися. А от, а ось тут відкрите, бачите, чим погано відкрите м'ясо, тим, що тут мікроби на нього. А звідки це м'ясо?
Ну, наша ряба, по-моєму.
Наша ряба. Ось подивіться, колір від блідо-рожевого до рожевого, щоб м'ясо було пружним, не липким і найголовніше, щоб воно гарно пахло. Ну, я вже взяв в упаковці м'ясо, тому обійдуся цим. Решта інгредієнтів у мене є, тому йдемо на касу, розплачуюся і на кухню. Отже, я сьогодні готую з філе торгової марки «Наша ряба» новорічний салат від Наталії Підлісної. Я дуже радий, що у мене на каналі є така прихильниця, така глядачка, і головні інгредієнти для цього салату – це, власне, куряче філе, грудка і авокадо. Для початку треба запекти у рукаві е, куряче філе. Кладу філе всередину рукава і отак з обох боків Зав'язую. Це можна робити або ось такими спеціальними стрічечками, теж з целофану, або кліпсами, в залежності, який у вас рукав. Все, в духовку двісті — двісті тридцять градусів двадцять хвилин, потім зменшуємо температуру до ста сімдесяти п'яти і ще п'ятнадцять хвилин, десь в середньому півгодини. Перевіряємо, ой, що тут, тут у нас у рукаві. Подивіться, ну, по-моєму, все готово. Тепер нехай ця курочка вистигне і будемо працювати далі. Панове, для того, щоб ваш новорічний стіл збагатився неперевершеним смаколиком від Наталії Підлісної, королеви садів і городів, нам залишається зовсім трішечки нарізати, пошматувати, щоб грудка охолонула, авокадо. Я знайшов такий стиглий, м'якенький, бо в більшості магазинів зараз чомусь вони ще дуже тверді. Авокадо – це чудовий плід, у ньому дуже багато корисних для людини мікроелементів. Далі нарізаємо ялтинську цибулю червону. Цікаво, чи дійсно вона ялтинська. Бо, наскільки я знаю, наші фермери на території материкової України теж чудово навчилися вирощувати таку цибульку. Наталя Підлісна в своєму рецепті написала, що треба брати салат айсберг, але я забув його купити. У мене була під рукою ось пекінська капуста, і я запитав у Наташі, чи можна її використовувати. Вона говорить, можна. Головне, щоб у цьому салаті була наша ряба, тобто курочка, і авокадо. Я ось так беру, рву, шматую дуже хорошу, свіжу пекінську капусту. Ось так застигла грудочка, вона ще тепленька, але її вже можна різати. Нічого страшного, якщо шматочки будуть різними, можуть бути і великими, як в салаті Цезарь, знаєте, там же ж теж хто як може готувати. Так, додаємо до капусти або айсберга, до авокадо. І чим ми заправляємо? Кунжутною олією. Ну, на таку кількість, я думаю, дві до трьох ложок кунжутної олії. Вона має дуже яскравий такий смак, корисна, і сік лимона. Зауважте, про сіль в рецепті Підлісної жодного слова. Я думаю, що це не помилка, тому що, тому що, ну, по-перше, природна сіль є у всіх інгредієнтах. По-друге, лимон чудово замінює сіль.
Так що це у нас ще й корисний салат. Перемішуємо. Бачите, як гарно. Мені подобається. Підписуйтеся на мій канал і нехай ваш новорічний стіл порадує вашу родину, ваших гостей і ваші шлунки.